Добрий день! Перший А клас підготував для вас чарівну казку. Казка непроста. Вовк і п'ятнадцятеро козенят на новий лад.
В житті усім потрібна дружба і для розваг, і для журби, і для служби. І з другом легше в світі жити, але й дружити треба вміти.
Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати, слід жарти друга розуміти, самому жартувати вміти. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись.
І дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті. Горить і струмочок бринить, всміхаються лагідно діти.
Ой, діточки, козеняточки, найкращі у світі маляточки. Зараз для вас на базар піду і найсмачнішу капусту куплю. А ви вдома тихо-тихо сидіть, двері міцно-міцно замкніть, вовка сірого не пускайте та ключики ось тримайте.
Добре, матуся. Ти за нас не хвилюйся. Ме.
А ви вдома тихо-тихо сидіть, двері міцно-міцно замкніть. Ви сидіть вдома тихо, як почує вас вовк, буде лихо.
Добре, матусю, добре, ти за нас не хвилюйся. Ме.
Ви на сім замків замикайтеся, лише на голос мій відгукайтеся. Треба сидіти, чуєте ви, тихіше води, нижче трави.
Не хвилюйся, мамочко, ми за чайну гірку, знаємо ми сказочки, вовк дуже-дуже бридкий. Ме! Нам, нам без справ сидіти вдома не цікаво дуже. Хто в житті ні бе, ні ме, хто Успішної не дружне.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті. Наші діти квіти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Посміхнися не другу своєму, і добре йому образи всі. Буде радість тебе і у мене, і добро залишиться в душі. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Ваші діти, ваші діти будуть жити краще вас.
Не боїмося ми Нікого, навіть вовка злого. Ні. Не боїмося ми нікого, переможе вовка злого. Бє. Досить козенята танцювати, треба в хаті прибирати.
Here we go. Хто це стукає до нас? Це веселий дід Панас. Ось веселий я Панас, ой і добрий я Панас. Хто це стукає до нас? Відчиніть, лісогаз. Нам матуся наказала, щоб дверей не відчиняв. Ми слухняні козенята і не будемо відчиняти. Мє. Ось спіткалась нам невдача, не дурне стадо козяче. Зараз змінимо ми тут і побачимо, що буде. Ви матусю зачекайте, а потім завітайте. Мє.
Хто у двері знову стукав, вже набридло, просто мука.
Я сусідка ваша киця, я принесла вам морквицю соковитої, смачної. Ось ідіть і подивіться, я сусідка ваша киця. Ні, не киця ти, а вовк. Щось не нявкаєш, замовк. Ви чи... Все одно вас обдурю, голос все ж таки зміню.
Хто це гупає ногами?
Я приніс вам телеграму.
Ви через двері передайте або потім завітайте. Телеграму зачитайте.
Зараз, зараз, почекайте, телеграму зачитаю. На базарі таксі чекала, зашпорталася, впала і зламала кінчик рога. Ой, потрібна допомога.
На базарі це брехня.
Адже тут так написано.
Мамо, мамочку, боюся, ой, рятуй нас всіх, матуся.
Що ви совість свої не Ой ти сірий лиходій, ти біди не заподіяв, козенята мої милі, чи усі здорові живі. Якщо скривдив козенят, дорогих моїх малят, заколю тебе рогами, затопчу тебе ногами.
Тихо, тихо, не кричи і ногами не топчи. Он усі свої малята, я хотів з ними погратись. Добра в тебе дітвора, а мені вже в ліс пора.
Слухайтесь, матусю, мої козенята, мати і навчить, і порятує, мати і смачненьким почастує. Мама найкращий друг усіх усіх малят, а не лише козенят.
Мне и тебе бывает, если случится вдруг в вашем доме горе, беда. Мама самый лучший, надежный друг. Будь с вами рядом всегда. Первое слово, главное слово в каждой судьбе. Мама жизнь подарила, мир подарила мне и тебе.
Дякуємо за увагу!